Всім привіт на каналі JessLife-pets. Скучили за равликами? Сьогодні будуть равлики. І не просто равлики, а зовсім інші. У нас таких ще ніколи не було. Та-дам! Та-да-та! Одна з новеньких уліточок.
А вони такі ручні, боже, це взагалі. Чухай його під мордочкою, воно все вилізе. Вони ручні, ручні, вообще ручні.
Так.
Зовсім не лякаються. Я його прямо отам чухала під мордочкою, отак от. А він навпаки вилазить, весь вилазить, йому подобається. Чухаю отак, нігтиком. Ну, бачите, зовсім не боїться, вообще не боїться. З ними можна гратися, не можу зняти.
Хей, прикольно.
Ну, я ж їх зараз переселю окремо туди.
А ну, давай.
Покажи, який класний контейнер, де вони будуть.
Да, сьогодні у нас переселення велике. Пересаджуємо.
Пересаджуємо. Вони зразу будуть їсти. Диви, взагалі не ховається.
<laughs> Да.
Залазить на палець, я його знімаю, він на палець залазить. Отчепися. Іди їсти зразу.
Так, вирощуємо великих уліток.
Ось, дивіться, вообще не ховається.
Завдяки кальцісуміші.
Не хоче ховатися, бачиш?
Да, клас.
Грайтеся зі мною. Да, я оце зніму.
Смачного. Тепер отут ви будете жити і рости великими красивими равликами. Дивіться.
Ну, кажуть, вони виростають такі ж, як і білі.
Да, вони просто.
Це наш слоник. Ой-ой-ой, не чіпайте мене.
Так, ну ось такі у нас питомці нові.
Він же жив з Льоліком і Боліком. Я їх відсадила.
Так.
І він залишився один. І я не думала, що равлик може заскучати.
Заскучав
То що ти думаєш, я його пересадила до цього, тепер цих посадила, їсть, лазить, довольний, щасливий.
до імки. От так от компанія треба.
Да.
Самотності не їмо. Ой, <laughs> класні такі, супер.
Ой, вообще класно, мені так подобається.
Я ще не бачила таких безстрашних равликів. Я от зараз його брала на руку. Він взагалі навіть не думав прятатись. Да, взагалі, дивіться, я його беру,
Та я тобі кажу, чухай під мордочку.
перекладаю, щось там, щось роблю. Ну, взагалі-то, хоч трошки він повинен якось прятатися. А він як сопля оце висить і все.
Ні-ні, він
Зовсім йому. Все по боку.
грається, грається. Бачиш, як мордочкою.
Що ти на мене дивишся? Хе-хе.
Прикольний.
Типу, ну і що ти хочеш від мене? Давай вже чи бери, чи клади мене. Опс. О, перший раз вуса хоч трошки спрятав. Чикс. Чикс. Опс.
Кокусики.
Здрасте.
Почухай під мордочку, йому дуже подобається. Отак, так.
Он прилип вже.
<laughs>
От таке чудо у нас. Два чуда.
Угу.
Ось ще один. Оп.
Мені ще дві біленькі ахатінки вже сьогодні дівчина вислала. Завтра будуть.
Угу.
Так що, JessLife-pets, приходьте, знімайте.
Приходьте в гості, да?
Приходьте в гості, да.
Ну от, буду приходити до тебе знімати.
Красуні мої. Ой, які гарні вообще.
Да, дуже красиво.
Ой, я в їх закохалася.
Да, мама каже, граюся тут з ними
Угу.
більше, ніж з іншими. Ну, а я хочу нагадати, що у нас в магазині акція, хто, може, ще не знає. Зараз знижка на дивомазь, чудомазь, тепер вона у нас дивомазь, 100 гривень баночка.
А була 150.
От бачите, так от, коли вже отака дірка в ракушці, то ясно, що воно не врятує. Трошки вигляд буде кращий, але повністю воно не заросте.
Там була велика дірка.
Але якщо шрами, тут теж були шрами, вони набагато краще потім становляться, вони злущуються і як шліфуються, так можна сказати. Равлик стає дуже такий приємний на вигляд, здорова ракушка. Заходьте к нам на вашу прелість. Посилання є під всіма відео моїми. І тут теж під цим відео. І можете пряме посилання на цю мазь знайти там в описі.
Да, там і на ягель акція, хай заходять, дивляться.
Да, і на ягіль є акція. Так що запрошуємо вас. Якийсь вусик у нього кривий.
Так, да, я навіть, ти ж не дивилася? Ти не дивилася відео?
Ні.
Я навіть запитувала, хтось знає, я думала, що він оце зламав вусик і тому 2 неділі не їсть. А кажу ж, ну як це може бути, щоб зломаний вусик?
А був рівний, да?
Був рівний. О, що це з ним таке з цим?
Тю, не знаю.
Кажу, хтось знає вообще, от я просто запитання задавала.
Викривився. Перше, да, таке бачу.
Хтось знає, що равлик може вусика зламати?
Равлик зламав вусика.
Ну, може, і не зламав, може, то щось таке з ним трапилось. Ну, а було ще хуже, зараз він трошки вирівнявся, так?
Не, да? Ясно. Равлічуще здоровезний. Ті білі були в неї завжди. А тепер, бачите, отакі.
Це ще й тігровий. Оце чорноголовий тігровий.
Подивіться, що у нас тут відбувається. Якась двіжуха така цікава, я ще такого не бачила. Вони просто поставили морквинку, самостійно якось вони це зробили, от ми зараз помітили. Ви що, перевертаєте іншим боком, чи що?
<laughs> Не знаю.
Не подобається кальцесуміш, чи що це таке? <laughs> Ой-ой-ой, я що це за ніжності тілячі?
Та да, обнімашки, ціловашки. Ну, вони дуже веселі, я не знаю. Вони не залазять вообще в ракушку. Вони все время гуляють.
Оце весь час.
Да.
Відкриваєш контейнер, вони гуляють.
Може, вони інші все ж таки за поведінкою, ніж білі наші. Глянь.
Ну, білі теж такі ручні.
Ну да.
От імакулята, це ж просто до неї неможливо доторкнутися взагалі ніде.
Ну да.
Вона гарненька, все, але ж вона гуляти ні, не саме. А ці ж оце ж відкрий контейнер, вони гуляють і все.
Постійно.
Може, ще що малі, та весело їм.
Ну, може. А я вже вдома і зараз буду годувати своїх равликів. Бачите, вони все з'їли в мене. Ці трохи не доїли. Ой, машкара завелася. Ну, машкара влітку. Це дуже складно від неї позбутися. Треба ягіль сюди додавати, то тоді машкара не так сильно заводиться, бо вона не дуже любить ягіль. І, до речі, коли мажеш ракушку дивомаззю, то теж машкари майже немає, бо вона не любить запах прополісу. Ось. Найбільший равлик, який у нас колись був, це оцей. Ви запитуєте, як вони у вас такі красиві, такі гарні? Ось дивіться, оп, і одразу гарні, бачите? Ну, ясно, що треба слідкувати за ракушкою, давати кальцесуміш, щоб було. А зараз я дам ось ці штучки, я не давала давно. Пам'ятаєте, я знімала, як вони їли, і вона не могла проковтнути. Дві палички поламала їй. І зараз дам моркву чи кабачок. Зараз гляну, що там. Помию оцю тарілочку, а та чиста, бачите? Вирішила я все ж таки огірок сьогодні дати. Кальцесуміш. Великому равлику багато кальцесуміші. Імкам теж огірок. Посипаємо. Що в першу чергу їсть? Рибні палички. Я сподіваюся, ви поставили лайкос цьому відео, бо воно було прикольним. Підписані ви на мій канал і на наш аккаунт в Instagram. Відправки тільки по Україні. У нас там є всі товари для равликів і інколи є равлики. Тому обов'язково знайдіть ссылку, посилання під відео, Vasha.prelest. Якщо вам буде щось потрібно, якісь товари, мох, ягіль, матики, кальцесуміш, крейда, що там ще у нас? Дивомазь, пишіть в Дірект. Моя мама займається магазином. Звертайтеся. Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-pets та залиш вподобайку.